Доброго дня! Сьогодні відео на тему Facebook Business Manager – коректна організація ресурсів компанії. Бізнес-менеджер від Meta або від Facebook – це простір, який надає в одному інтерфейсі можливість коректно організувати управління всіма ресурсами компанії. До ресурсів компанії відноситься безліч функціоналу, який надає дана платформа. Найчастіше це сторінки Facebook. Зараз на прикладі компанії G+ Solutions я демонструю, що всі сторінки зібрані в розділі облікових записів сторінки, і вони відповідно відображені в переліку. Сторінка для ринку України G+.com.ua, для ринку Грузії G+G і так далі. На що тут потрібно звернути увагу? Коректною є організація ресурсів таким чином, коли власник сторінки – це безпосередньо організація G+ Solutions. Ви можете зараз це бачити. І відповідно компанія G+ Solutions. Дуже часто в практиці нашої роботи зустрічаються випадки, коли компанія не є власником сторінки. В даному випадку ми бачимо, що власник сторінки G+ Solutions і компанія G+ Solutions – це одна і та ж сама особа юридична. Проте бувають випадки, коли власник – фізична особа. Таким чином, фізична особа, яка має профайл в мережі Facebook, може бути власником сторінки, а компанія лише надавати доступ. Звісно, наслідки такої організації бувають досить плачевними, оскільки коли втрачається зв'язок з адміністратором, наприклад, звільняється співробітник, SMM-менеджер і так далі, то компанія втрачає доступ до сторінки або має до неї неповний доступ. Щоб уникнути таких випадків, ми рекомендуємо одразу коректно організовувати ресурси компанії як на рівні Facebook-сторінок, тобто власником має бути безпосередньо організація, яка представляє даний бренд в соціальній мережі, так і аккаунтів Instagram і облікових записів WhatsApp. Зараз ми бачимо для прикладу також, що власник G+ Solutions. Відповідно, при такій організації є завжди коректний доступ до інтерфейсів, і з ними можна правильно працювати, а також налагоджувати правильні підключення до G+ CRM, G+ Ad Center і інших ресурсів, таких як, наприклад, Lead Access або інші. Давайте розглянемо випадок, коли, наприклад, ми змінимо сторінку на фізичну особу. Для цього я відкрию Lead Access, ми вже змінили доступ і право сторінки G+.com.ua передали фізичній особі, і зараз, коли я відкриваю індивідуалізацію налаштування доступів, ми бачимо, що належить фізичній особі. Таким чином, даний порядок означає, що ця сторінка належить фізичній особі і повна власність цієї сторінки також у фізичної особи. Наполегливо рекомендую перевірити, як організовані ресурси на стороні бізнес-менеджера у вашій компанії, оскільки Це така подія, така перевірка надасть можливість правильно організувати ресурси і те, чим власником є ваш бренд, ваша компанія, відповідно переназначити. Тепер, коли ми маємо дану організацію, ми безпосередньо можемо встановити взаємозв'язок Lead Access, тобто доступ до лідів, та CRM. Зараз ви бачите вкладку CRM. Коли ми натискаємо на дану вкладку, то відповідно ми бачимо додаток G+ Ad Center. Якщо він тут відображається, це означає, що G+ Ad Center і інтеграція з Facebook проведена коректно, і G+ Ad Center, CRM G+ CRM має повністю доступ до вказаної сторінки і може отримувати ліди. Також коректним буде, коли стандартні налаштування відображають просто вікно інформування керування доступу до лідів. Я залишу додаткову інструкцію, яка надасть розуміння того, як правильно організувати підключення. Якщо ви бачите таке вікно, це означає, що з підключенням все в порядку, воно працює. Також часто бувають випадки, коли Facebook запитує оновити токен. Для цього в CRM-системі G+ біля інтеграції буде відображено вікно «Оновити токен». Тому SMM-менеджер, адміністратор може перевіряти правильність підключення, коректність підключення і, відповідно, коли система інформує про те, що необхідно оновити токен, то ця інформація відображається як біля підключення, так і вспливаючим вікном в галузевій CRM-системі G+ з проханням оновити токен. Налагоджуйте правильні взаємозв'язки та ресурси, видавайте правильні доступи для підрядників і таким чином ви коректно встановлюватимете інтеграції, матимете повний доступ і зможете відповідно організовувати бізнес впевнено. Зараз рекомендую переглянути відео облікові записи WhatsApp, як підключити інтеграцію WhatsApp з G+ CRM. Це відео ми вводимо на екрані. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, поширюйте професійний галузевий софт від українських айтівців в сфері будівельного девелопменту. До зустрічі в наступному відео.